Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати надзвичайно прості, але смачні млинчики. І це в нас буде асорті млинців з різними начинками. Сьогодні я буду готувати з кисломолочним сиром, вже купила в брикеті з родзинками. В мене варення, яблуко, абрикос та нутелла. Можна використовувати абсолютно різні смаки. Можна приготувати заварний крем. В мене на каналі є дуже смачний заварний крем. Я готувала для торта Наполеон і для торта, здається, мигдалевий торт. Посилання обов'язково залишу під цим відео. Друзі, це дуже смачні запечені млинчики. Зверху будемо їх заливати вершками та запікати. Неймовірна смакота. Я гарантую, що це буде дуже швидко, просто та смачно. Тому давайте готувати. І для тіста нам знадобиться молоко, борошно, яйця, цукор з ваніллю, цукор, рослинна олія і сіль. І для начинки тут в мене варення яблучко з абрикоскою, кисломолочний сир, я взяла в брикеті вже готовий з родзинками і нутелла. Приготуємо тісто. Я буду збивати все погружним блендером, а ви можете приготувати звичним вам способом. Тому я просто закидаю в чашу комбайна всі інгредієнти, які в мене тут були, і пробиваю все погружним блендером. Так найшвидше готувати млинці. Дуже швидко, завжди нема ніяких ні комочків, ніяких крупинок. Виливаю молочко, просіюю борошно та збиваю блендером. Тісто я вже приготувала, ось таке воно гарненьке в нас вийшло. Розігріваємо сковорідку. На першу сковорідку я налью трішки олійки, щоб нічого в нас не пригорало. І обсмажуємо всі млинчики. Товщину вибирайте самі, більш товсті або більш тоненькі, як вам більше подобається. Я для цього рецепту не дуже тонкі роблю млинчики, тому що буду чимало викладати начинки. Так, сковорідка розігрілася, трішки зменшу температуру і наливаю тісто. Розподіляю та обсмажую. І як тільки обсмажився млинчик у нас з однієї сторони, перевертаємо на іншу і обсмажуємо з іншої сторони. І так печемо всі млинці. Млинці в мене вже готові, бачите, ось такі гарнесенькі вони вийшли. Я взяла форму, в якій буду запікати млинці, та змастила вершковим маслом її. І тепер будемо робити начинку в наші млинці. Беремо млинчик, викладаємо його і починаємо робити начинку. Я почну з кисломолочного сиру. Розподіляємо все рівномірно по млинчику. І після того, як все нанесли, розрізаємо наш млинець на 4 однакові частини. І будемо скручувати наш млинчик. Беремо шматочок млинчика, ось так, загинаємо края і скручуємо ось в такі невеличкі пальчики і викладаємо в форму.
Знову беремо млинець, і тепер вже в нас з вами буде шоколад. Наносимо шоколад і знову розрізаємо точно так же млинець.
Всі млинці я вже зібрала, в мене вийшло дві форми. Тепер беремо вершки, в мене 33%, можна взяти 20% вершки і заливаємо зверху наші млинчики. І чим жирніші вершки, тим смачніше буде. Я думаю, вершкове масло вже не буду додавати, так як в мене тут дуже жирні 30% вершки. І тепер відправляю випікатися в гарно розігріту духовку десь хвилин на 20-30. 30 хвилин в духовці, 180 градусів, і наші млинчики вже готові. Даємо їм трішки охолонути і будемо проводити дегустацію. Млинців виходить дуже і дуже багато. Моя сім'я в захваті просто, вже з'їли, напевно, пів форми однієї. В мене вийшло на дві форми. Друзі, це дуже і дуже смачно. Зараз спробую. Дуже ніжні. З шоколадом дуже смачно. З кисломолочним сиром також дуже смачно. І дуже мені імпонує те, що тут у нас з вами асорті. Одразу дуже багато смаків. І ідеальне поєднання, я вам скажу, яблучко, абрикос, шоколад та кисломолочний сир. Раджу вам приготувати, тому що це так смачно, дуже багато їх виходить. Чашечка смачної кави або чаю ароматного. І ось ці млинчики можна подавати з грецьким йогуртом, можна зі сметанкою, а можна зовсім нічого не додавати, тому що це і так дуже і дуже смачно. Тому готуйте та смакуйте. Ну а з вами, як завжди, була Юлія на каналі Рецепти Джулії. Якщо вам подобається мої відео, ставте лайк, діліться їми з друзями, готуйте, коментуйте. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. А ми з вами побачимося, будемо знову вигадувати щось таке смачненьке, готувати та смакувати.